Танки в Дніпрі чи Запоріжжі. А наскільки це короткий проміжок часу? Наскільки ми до цього близькі за твоїми оцінками?
Ну, мені складно давати якісь часові рамки прямо, тому що це ж залежить від дуже багатьох змінних, і війна – це взагалі найбільш непередбачувана річ ще за Клаузевіцом. Але, ну, я думаю, що це може відбутись там в межах півроку. Якщо все лишити от зараз так, як є. Але вже деякі зміни, я бачу, відбуваються навіть за останній тиждень.
В мене є ще одна цитата твоя. «Наша оборона розвалюється під приголомшливу тишу про це».
Так.
Якщо я правильно розумію, то це про те, що найвище військове політичне керівництво замовчує якісь речі, які відбуваються на фронті, якщо я правильно зрозуміла.
Не тільки. Не тільки вище військово-політичне керівництво. Питання фронту – це ж питання не тільки військових і не тільки військово-політичного керівництва. Це питання всієї країни. Якщо в нас не буде фронту, якщо він обвалиться, то це загрожуватиме існуванню української державності як такої. Тому я вважаю, що обов'язком всіх громадян України сьогодні є дивитися правді у вічі і тверезо говорити про ті проблеми, які в нас є. Але, звісно, передусім це відповідальність вищого військового і військово-політичного керівництва, так?
А як ти думаєш, чому так відбувається? Чому ці проблеми замовчуються на найвищому рівні?
Ну, залежить від того, хто саме замовчує, хто про це не каже. От сьогодні, коли я їхав сюди, то була новина, що один з штурмових полків, 425-й, здається, опублікував відео, згенероване штучним інтелектом, для того, щоб сказати, що українські війська контролюють центр Покровська. Це брехня. Ну, українські війська є в Покровську, але ми не контролюємо центр міста. І для того, щоб сказати, що ми там є в Покровську, використовувати фейкове відео, напевно, не найкращий варіант. Брехня в доповідях зараз є на всіх ланках військового командування. І інколи, ну, система так вибудована, інколи доходить до такого, що навіть ми даємо паралельні доповіді, опитуючи операторів на тому чи іншому відтинку фронту, вищому військовому командуванню. Ну, я не буду зараз називати прізвищ, це буде некоректно з мого боку, але це командувачі і вище. Тобто навіть вони розуміють, що їм надають недостовірну інформацію.